Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні, дорогі друзі, роблю тушонку із домашньої птиці. Це в мене гуси. Зарубала декілька своїх гусей, вирішила випробувати автоклав. Раніше я робила без автоклава тушонку, ну, то, скажімо так, не завжди вона десь якась та й зривала. Не було так надійно. Ну, я не знаю, це перший раз, тому, дорогі друзі, ну, загалом ось підготовити м'ясо, це так, як, як, як і робимо ми, ось як я робила в духовці. А, м'ясо солю я окремо, не так, як я дивилася, показують, тому що я передивилася відео перший раз, не знаю, як до цього автоклава підходити. А, кидають у баночку сіль, ну це мені не дуже подобається, так як а, я пробувала раніше по-всякому. Якщо сіль брати на низ, або тобто наверх, сюди, то вона нерівномірно розподіляється. А так, я відразу тут на... Я беру по своєму смаку на один кілограм м'яса десять грам солі. Тобто на десять кілограм в мене пішло сто грам солі. На низ баночки іде невеличкий, де тут його і не видно. Ось шматочок такий відламала, тому що був великий листочок лаврового листочка, декілька горошин чорного перчику. О, це і все, що спеції я додаю. У мене гуси такі гарненькі, жирненькі. Ну, для тушонки це саме те. Ну, звісно, баночки доверху самі так. О, я думаю, щось погано геть видно мені на телефон, світла немає. Баночки до верху самого не можна заповнювати. Ось так. Баночки я не стерилізувала, а от кришки обов'язково, щоб резинка гарно розпарилася. Закрила всі баночки. Користуюсь цим автоклавом вперше. Замовила його, це пан Степан замовляла через інтернет-магазин. Єдине, що погано, немає інструкції. Мене запевнили, буде інструкція, навіть книжечка із рецептами, і нічого цього не було. Тому, дорогі друзі, буду пробувати на свій страх та ризик.
Сюди стає шістнадцять півлітрових баночок. Купувала такий невеликий. Покажу, що з цього вийде в мене. А ви, дорогі друзі, будь ласка, пишіть мені в коментарях, що я роблю так чи не так, <laughs> тому що не знаю. Так, воду наливаємо, щоб була на пару сантиметрів, покривала баночки, щоб м'ясо рівномірно приготувалося. Воно повинно бути все занурене у воду. Ну, можна закривати. Тиск накачала одиничку. Температура сто десять градусів. Тиск три з половиною, навіть трошки більше, ну це е, нормально. Дуже швидко набрало потрібну температуру. Загалом воно вже в мене стоїть одна година п'ятдесят хвилин. Зараз на цьому так я і залишу, щоб було сто десять градусів. І я думаю, буду сорок п'ять хвилин стерилізувати. Вимкнула я вже автоклав, зараз його відкривати не можна, потрібно, щоб воно вихололо, було природнє охолодження. Коли буде тридцять градусів, тоді можна буде відкривати та куштувати. Ось така вийшла тушонка. Поки що вона в мене рідка, щойно вийняла із автоклава. Вона тепленька, ще жир не захолов. Ой, що сказати? Боялася відкривати, тому що мене налякали, там воно і може бути і банка лопнути, і кришки позривати. Ну, такого страхіття понарозказували мені. Але, слава Богу, всі шістнадцять баночок. Оце ще єдине, кортить скуштувати, яке воно приготовилося всередині. Зараз я баночку відкрию. Таке, на вигляд, поки що. Але гарно, апетитно, як на мене. Я вже шматочок попробувала, не витримала. Дуже-дуже смачна, ніжна, м'ягусінька. Каже, що вона буде найсмачніша, коли от тиждень, навіть десь дві недільки постоїть, буде ще смачніша.
М-м, навіть не очікувала, що приготую. Дуже гарно пахне, дуже смачно. Ось. Бачите, тут в мене навіть із, із кисточкою. Так, зараз скажу. При ста десяти градусах тримала п'ятдесят хвилин. І вірно зробила, тому що мені рекомендували тридцять-сорок хвилин. Я подумала, що для домашньої птиці це буде мало. М-м. Дуже смачно. Ну, ось так, як мене мама каже, очі бояться, руки роблять. Дякую за увагу. На все добре.